Кричати на іншу людину задля того, щоб вона змінилася, це все одно, що коли ти їдеш в автомобілі і ти дуже активно сигналиш, щоб поїхати в іншому напрямку. Тобто потрібно розуміти, що це дуже різні процеси. Якщо ми хочемо поїхати в іншому напрямку, щоб наші стосунки поїхали в іншому напрямку, нам потрібно крутити руля. Логічно. Скільки б ми не надавили на сигнал гудок і, і не сигналили людям, нічого не зміниться. Це різні процеси. Коли ми підвищуємо голос на кохану людину, насправді ж це ж свідчить про те, що ми далеко один від одного.
Угу.
Якщо ми зараз з вами знаходимося от, там, буквально метр-півтора один від одного, ми гарно чуємо один одного. Нам не потрібно кричати. Якщо під час сварки ми кричимо один на одного, це значить, що фізично ми можемо кричати один на одного от просто обличчя перед обличчям. Але емоційно це значить, що ми дуже-дуже-дуже далеко. І тому нам потрібно ось цю дистанцію навчитися скорочувати і розуміти, що від того, що я викричусь, от чоловік чи жінка, вони прокричаться. Деякі психологи говорять, що вам буде легше, ви випустите стрес, це вихід емоцій, не потрібно тримати емоції в собі. Окей, але ви маєте розуміти, що під час крику, під час вашої емоції, ви можете сказати певні слова, певні речі, які потім ви вибачитесь. Але певні рани, певні порізи від цих слів, вони залишаться. Дуже часто під час якогось з'ясування стосунків ми насправді не слухаємо людину. Чому людина кричить? Тому що вона не відчуває себе почутою. Якщо ми насправді слухаємо людину, ми можемо певними своїми навіть, ну, не відповідями, а просто розумінням в очах ми вже можемо призвести до того, що людина почне заспокоюватися, тому що в неї буде відчуття, що він реально мене слухає. Коли ми на людину сильно активно кричимо, в цей момент дуже ж часто людина насправді нас не слухає, а вона чекає, поки ми перестанемо, щоб дати нам у відповідь такий аргумент, сказати такий приклад, згадати, а в минулий четвер, а ти оце, ти говориш, що ніколи, а от у нас була ситуація двадцять восьмого. Ми не слухаємо насправді, а ми чекаємо паузи, щоб дати свої аргументи. І людина інша це відчуває. І тому вона кричить ще більше. І тому нема сенсу постійно продовжувати робити одне і те саме, отримувати один і той самий результат. Якби крик і гвалт в стосунках він до чого призводив би, ви б давно вже накричались, помирились би і жили б в злагоді. Але ви постійно повертаєтесь до цього, значить цей інструмент не працює. І тому скільки ми не нажимаємо на гудок автомобіля, він все одно їде в тому напрямку, в якому ми їм керуємо. Тому нам потрібно перестати сигналити, а потрібно зворачувати трошки в іншу, в інший бік.